У нас на заводі «Азовсталь» був тунель до Запоріжжя, драмтеатр, роддом, те, що, ну, те, що розповідають, що це ми зробили. На що я гражданину начальнику відповів, що ми військові, а не вбивці. Шановні, якщо ви нічого не будете робити, то на Запоріжжя будемо дивитись тільки по фотографіям. Іде війна, ворог не зупиниться, там Трампи, не Трампи, ну ніхто нам не буде допомагати. У нас є ось той, хто поруч, і все.
Це історія одного запоріжця, звичайного хлопця, який до війни стояв на Майдані, потім розганяв сепаратистів у рідному Запоріжжі та Мелітополі, а у дві тисячі шістнадцятому році Вайчик добровільно доєднався до лав полку «Азов». Бо війна вже відібрала в нього дім, і він не хотів, щоб забрали всю країну.
Йде війна, в мене вже один будинок забрали, це Крим. Ось, і не хотілося б, щоб і інші мої міста, так би мовити, іншу мою землю забрали. І тому треба йти, плюс багато друзів загинуло. І ну, за них теж треба хтось повинен продовжувати, що все це не дарма.
Твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Що помстити ганьбу неволі! Що помстити ганьбу неволі! Помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! Та тисячі інших незнаних нами!
двадцять четвертого лютого для Вайчика почалось з вибухів. Їхня частина одразу отримала наказ їхати в Маріуполь. Там, серед руїн і нескінченних обстрілів, вони тримали оборону у повному оточенні – вісімдесят шість днів.
Типу, в нас немає артилерії, в нас немає там засобів, а проти тебе все, що є. Ну, там авіація спокійно літає. Якби ми з той палкою, з якою нас там залишили, ми змогли зробити хоч щось. Хоч це було дуже важко. Ну, якби люди відбивають штурми, до них їде рота і БТРи, а люди відбивають з двома Р П Г і звичайними автоматами, просто мікрорайон захищають. Це, ну, це шляхетні вчинки.
Я з вами згодна, це просто героїчна оборона Азовсталі, але дуже багато фейків зараз і росіяни розповсюджують, і, на жаль, українці їх підхоплюють а, про оборону Маріуполя, про те, що там українці самі обстрілювали своїх мешканців і подібна пурга.
Ну,
Можливо, є якийсь такий от фейк, який вас найбільше тригерить, і ви б хотіли його розвінчити.
ну, є два таких. Перше, це те, що у нас на заводі «Азовсталь» був тунель до Запоріжжя. Ось так, ну, це ФСБшники задавали такі питання, тільки чомусь вони не зрозуміли, чому ми могли вийти по цьому тунелю. І друге, це, напевно, драмтеатр, роддом, те, що, ну, те, що розповідають, що це ми зробили. Ну, у нас немало, ну, не, не є такої, немає такої зброї просто. Така історія, як те, що ми жили з ними десять там років постійно, проживали. Тут починається повномасштабне вторгнення, і нам усім дуже різко захотілося всіх маріупольців чомусь вбивати.
Ми з ними жили постійно, усюди пересікались, там з сусідами були, вони нам е, квартири здавали і все проче. І потім нам резко захотілося, дуже різко захотілося всіх вбивати. Чому, не зрозуміло. На що я гражданину начальнику відповів, що ми військові, а не вбивці.
У травні дві тисячі двадцять другого року захисники «Азовсталі» за наказом командування вийшли у так званий почесний полон. Але обіцяна почесність обернулась на тортури та знущання. Для сотень українських бійців почалась нова війна – війна у полоні.
Командир перед виходом в полон сказав: ваша задача – це збереження життя та здоров'я, повернутися, ви мені потрібні тут. Ну, а кожен там вже для себе своє. Сім'я, у когось сім'я, у когось більш, ну, патріотичні, ну, у когось своя, свій стержень внутрі, типу Азов — своєобразне підрозділення. Як показує практика, що домовленості будь-які з Росією, вони, ну, не можна на них розраховувати, і те, що вони не будуть виконані, це вже є якби, ну, основа. Нам обіцяли певні умови, які будуть, щоб з соблюдення Женевської конвенції і все інше, те, про що наш командир друг Редіс домовлявся. Проте, на жаль, як вже відомо, то нас, наших бійців Азова, в Єленівці підірвали в бараці двісті, після чого почали розвозити та по всім тюрмам, де вже в дальнішому зараз люди знаходяться в поганому стані здоров'я. Деякі з них, на жаль, помирають, тому що від належного лікування і від умов проживання. Ну і, звичайно, до всіх застосовуються питки, тортури. Кожен раз, коли людину з однієї тюрми перевозять на іншу тюрму, в нього все це починається знову. Якщо він тільки от звик там знаходитись в Таганрозі, де вже, як би мовити, і місні вертухаї, будемо так казати, вже звикли, вже їм сумно його бити. Ось, його перекидають в іншу тюрму, і там починається все заново. Це приймаловка, це знову завиття справи, знову намагаються знайти якісь докази якихось військових а, злочинів, які вони зробили, але намагаються повісити на наших бійців українських. Те, що я там бачив краєм глаза, то краще, ну, <laughs> не згадувати, так і не розповідати, і краще, щоб ніхто ніколи не побачив. Там відбувалися дуже страшні і крики, і те, що я там бачив, там над людьми сильно знущались. Зараз ти, типу, це згадуєш так, ну, злегка з посмішкою, тому що в тебе все вже завершилось, але розуміючи, що хлопці ще там, то треба щось робити.
Новий рік дві тисячі двадцять третього для Вайчика став особливим. тридцять першого грудня його обміняли. Вперше подорожував літаком не у відпустку на море, а на військовому Іл сімдесят шість.
Летів через Таганрог на Белгород, а потім побачив рідну землю у Сумах.
Типу, просто от як камінь з душі впав і все. Ну, типу, просто стало легше, розумієш, що все, це закінчилось, далі зараз буде нормальне життя, далі будемо продовжувати працювати і все. Я не знаю, на першій заправці я зразу там скупився на дві тисячі, а що купив, я не розумію. Просто все підряд. Ну, да, да, все просто, ну, те, що ти можеш тепер сам вирішувати. Ти до цього нічого не робив, нічого не міг зробити, а зараз ти можеш вирішувати. Захотів – встав, захотів – пішов, захотів – сів, захотів – поїв. Ну, типу, свобода, ну, це так як Запоріжжя, це колиска козацтва, ну, свобода – це таке дуже сильна штука. Її треба берегти і цінити. Наша задача – це постійно згадувати і боротися за них, тому що, ну, якщо б не вони, то, скоріш за все, би Запоріжжя було б значно в гіршій ситуації, ніж зараз. Кількість підтримки, яка це графіті, це постійне згадування в інтернеті, мітинги, які зараз проходять по всім містам, це стікера, банери, ну, що постійно згадується за моїх побратимів, котрі зараз досі знаходяться там. Це ще більше вісімсот бійців У З С П «Азов». Воно реально так, думаєш, ну, не зря, не даремно ми це робили.
Та спокою немає. Вайчик кричить на кожній акції у підтримку полонених. Війна триває. І Запоріжжя теж під прицілом. Ворог не зупиниться, і допомогти собі можемо тільки ми самі.
Шановні, якщо ви нічого не будете робити, то на Запоріжжя будемо дивитись тільки по фотографіям. Люди не розуміють, що, ну, іде війна, ворог не зупиниться, там Трампи, не Трампи, ну, ніхто нам не буде допомагати. У нас є ось той, хто поруч, і все. Треба працювати, треба щось робити. У нас є можливості, ми можемо виграти. Ось, просто треба, щоб всі захотіли це зробити і все. Ну, люди деякі вже з чотирнадцятого року воюють до, до, і досі, ну, і вони почали, вони хочуть це закінчити, і вони просять допомоги від вас, грубо кажучи, ну, для вас. І ці донати, ці збори, вони треба не нам, вони потрібні вам. Тому що якщо у солдата не буде якогось реба, то потім ви будете замість цього солдата і так само без реба.